Прозорі підводні човни NEMO один і два. Нідерландське підприємство починає виробництво прозорих одномісних і двомісних підводних човнів. Підприємство U-Boat Worx розпочало виробництво підводних човнів NEMO один та NEMO два. Які властивості човна? Човни роблять до восьми годин на одній підзарядці. Їхній погін п'ять цілих п'ятдесят шість сотих кілометра на годину, а глибина занурення до ста метрів. А завдяки широкому склу з них зручно розглядати підводний світ. Ціна одномісного човна п'ятсот сорок п'ять тисяч доларів, а двомісного п'ятсот дев'яносто тисяч доларів.